Здорово, бандити.
Алло.
Добрий день.
Добрий.
Ви нам телефонували на вхідну лінію колекторської компанії, яка має назву Служба виконання стягнення. Мене звати Інна Станіславівна, ідентифікатор 2021. Розмова буде записана. По якому питанню ви звертались до нас?
Ні, мені з цього номера телефонували.
Хорошо, скажіть, будь ласка, Загребельний Владислав Вікторович, це ви?
Да. Що це?
У вас є незакритий договір по швидко гроші, тому до вас і поступають дзвінки.
Ага. Я поняв, добре, да, супер.
А коли плануєте закрити питання в швидку гроші?
Це в мене скільки там, нагадайте, тіло? 12 чи
Да, 12 тисяч.
12 тисяч. Ну, вчора я спілкувався з людиною, я йому пояснював, кажу, я можу. Каже, в мене зарплата кожного 20-го числа. Кожного 20-го числа я можу по 4 тисячі сплачувати. Він каже, ні, типа, так не, ну, не вийде. От, я кажу, типу, ну, я скину там чеки туди-сюди перевірити все. Каже, ні, треба все одним платежем. Ну, одним платежем я, на жаль, мені фінансове положення поки не дозволяє це зробити. От, тому так якось.
Ну просто якщо ви будете частково робити оплати, то ви будете сплачувати всю суму разом з відсотками, які вам нарахували.
А що так?
Акція обмежена.
Обмежена як?
Дивіться, на сьогоднішній день у вас є можливість закрити даний договір по опційному списанню, це 12 тисяч.
Да.
Але вона діє лише до 6 червня. Якщо ви до 6 червня не встигаєте закрити 12 тисяч, я не надаю вам гарантії, що акція буде продовжена.
Ага.
А якщо ви будете сплачувати 4 тисячі кожного 20 числа, то ви будете сплачувати загальну суму боргу 25 тисяч 440 гривень.
Блін. Ну це погано. Ну добре, ну я тоді. Ну не знаю, ну тоді мені треба. Ну, акція буде по-любому, це я впевнений, я знаю, що акція буде. От, тому я за це не переживаю. Ну тоді я не знаю, буду я збирати просто 12 тисяч, ну за місяця два. Я думаю, я зможу це питання закрити, по крайній мірі, ну, одним платежем. Типу, ну, це така двіжуха, типу, бо ну, я інакше не маю варіанту.
Хорошо.
І що? Каже вона, що будуть надходити смс-ки постійно, поки ти не закриєш кредит.
Добренько, дякую. Тоді до побачення.
Окей. Ну, я відмовився закривати, типу, ну, вони ж самі собі затягують час і не зможуть з мене вибити бабки. От, добре, ок, хай пробують якісь другі методи, можливо, впливу на мене. Суть до чого. Коротше, з колектором нагадую, 200 з хером вже відео.
Абсолютно, в принципі, певне, всі ситуації я вже, які були з колекторами, типу, всі вже розказував. Ну, але ж комусь влом просто дивитися і гортати тих 200 з хером відео. Добре, з колектором завжди можна домовитися. Абсолютно завжди. Був випадок, дівчина говорить, коли колекторша каже, що поки ви не закриєте повністю свій кредит, каже, вам будуть дзвонити. Це друга, не ця, що це зараз говорила. От. Потім я на другий день я дзвоню за цим номером, трубку бере друга колекторша. Каже, ви там такий-то, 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 Ринкевич Ігор, да, да, кажу, да, да. Ось у вас незакритий борг, як ви плануєте, ну, як плануєте його закривати, от, і коли? Кажу, дивись, я зможу закрити, але просто, ну, я не хочу, щоб, скажімо, мені були дзвінки. От, я не хочу ні смс-ок, ні дзвінків, ні фіга. Кажу, ну, можна це якось зробити? Кажу, я зможу заплатити тіло не одним платежем. От ми нормально поговорили, типу, я не гнав з неї, не тролив, ніфіга. Кажу, одним платежем я це не зможу зробити. Мене там вроді 3,5, чи що в мене там було? Коротше, от, кажу, можна якось на 3 місяці це все розбити? От, щоб я, ну, я так зможу закрити кредит, мені так буде легше і проще. Ну і, звісно, сказав, що я там зараз поки не працюю, є підробіток, ну, типа, 1000 я стягну. Прикидаєш, ми з нею домовились, домовились. І знаєш, що вона мені сказала? Дивіться, дзвінки вам будуть поступати лише два рази в місяць. Тобто перед оплатою, коли ви будете оплачувати, от того числа ми все ж таки позвонимо до вас і взнаємо, чи ви дійсно будете оплачувати. От, і потім перед наступною оплатою, до речі, да. І потім ще раз в місяць, типу, щось якийсь ще там дзвінок, типу, ну, чи у вас все добре, <laughs> якась така, коротше, казала два рази в місяць. От, значить, оця, що зараз говорить, вона говорить брехню, тому що домовитись завжди можна. Дальше, якщо ви будете казати, тобто показати якусь слабинку колектору, що, будь ласка, ой, не дзвоніть моїм рідним, близьким, будь ласка, моїй мамі, бо мене там вб'ють, застрелять і в сраку виїбуть. <coughs> Ой, це не я сказав. От, вони абсолютно будуть їм дзвонити. Як вони тільки почують, що ви, скажімо, боїтесь чогось, вони на цю слабинку вони будуть давити, вони будуть давити на це постійно, бо вони вже будуть мати метод впливу на вас. От, значить, ви боїтесь, ага, значить, на це можна надавити і тоді зробити тобі, скажімо, не то, що ти віддасиш ті гроші, ну просто всрати тебе. Ти ж забрав гроші, не хочеш віддавати компанії. Ну, сука, тоді на, 200 дзвінків, блядь, рідним, близьким, ти терорист, блін, вообще гандон, там голові сільської ради дзвонили, <laughs> блядь. Я просто охреніваю з тих методів, ну, але ж, ну, мені ж похер. От, коротше, така движуха, не показуйте свою слабину і помніть, завжди можна домовитися з колектором. Завжди. Це і в його Це і в його, і це і в його. Йому, коротше, теж вигідно, тому що він заробляє гроші. От, скажімо, в тебе там 3 тисячі кредиту, да, колектори Фактор, да, от, далі 3 тисячі вони з тебе не змогли вибити. Ну, просто от прийшла твоя справа, типа, ну, от півроку вона була в них, от вони її, ну, трахали тебе, але нічого з тебе не вибили. Вони її за 500 гривень передадуть другій колекторській компанії, понімаєш? Їм це вигідно забрати 3 тисячі, даже тіло 3 тисячі вигідно. От, щоб вони не продали цю ще дешевше твій кредит другій якійсь чмо-компанії, типу факторинговій. Ось, вони в цьому також зацікавлені. Тобто, якщо ви хочете закрити, говоріть і давіть завжди на больне. Я не маю, блядь, відрізали ногу, грошей немає, сім'я, діти, типу, я ледь стягую, типу, блін, ну, хуй без солі доїдаю. Ось, тоді вони якби будуть м'якше до вас відноситись. Ну, але не всі. Є дохера дебілів, жорстких колекторів, які просто мочать, кажуть: «Ні, да пошов ти, чувак, нахер». Я піду, але ж перезвоніть ще раз на той самий номер, заїбіть його, він вас переведе на другу колекторшу. Я так робив. От, замахав одну, <laughs> вона каже, типу, не займайте ефір. Кажу, ніхіра собі не займайте ефір, ти ж до мене дзвониш скільки раз на день. Коротше, я їх своїми дзвінками <laughs> задовбав. От. І цей, вона перевела мене на другу колекторшу, і з другою, друга мені вже об'яснила, я з нею домовився, що я можу тіло віддавати частинами, скажімо, 3 тисячі 3 місяці, по тисячі в місяць. Ну, звісно, я нічого не віддавав, навіть в принципі не планував, але змоделювати ситуацію, щоб розказати, як це працює <laughs> вам. От, я можу без проблем. А я нічого не платив, виїжджав за кордон абсолютно без проблем. Без проблем. Тобто виконавчі провадження, вам буде то, вам буде то. 3 роки пройшло. От, і ніхера вони не зробили. Тому що за такі суми, як 3-4 тисячі, в мене там ще й 2,5, навіть деколи і 5, ну, в принципі, зараз, да. І за 5, вони це невигідно, це невигідно їм робити, тому що вони на суд і розборки з вами потратять, в принципі, там 4 тисячі, а з вас потім тисячу суд відсудить. Типу, ну, вони будуть мати там, плюс там ще з вас якісь судові витрати, але це не в їх рахунок. От. Тому не боїмося і ставимо, спробуйте ставити свої умови, скажімо. Я можу закрити, скажімо, тих своїх тіло кредиту 5 тисяч за 5 місяців. Ну, добре, за 4, за 3, типу, ось так. Вони підуть на ваші умови, підуть, бо вони продадуть цей кредит, якщо вони вас не візьмуть тих 5 тисяч, вони продадуть цей кредит за, я не знаю, за тисячу другій компанії. Це убиток трошки. Так що така двіжуха, <laughs> як завжди, не дякуйте. <laughs> Пока.